У минулому відео ми розглядали ситуацію ділення числа п'ять на нуль і прийшли до висновку, що в цьому просто немає сенсу. Подивіться це відео, якщо ще не бачили його. Сьогодні розглянемо ситуацію нуль ділення на нуль. Якщо я не нульове число не можу розділити на нуль, то може я нуль можу розділити на нуль. І перше, що спадає на думку, що нуль розділити на нуль буде нуль. Зробимо перевірку. Дільник помножимо на частку, нуль помножити на нуль, ну і нуль помножити на нуль буде давати нуль. Тобто ми отримали ділене, значить, робимо висновок, що ця рівність правильна. Хтось скаже, але ж якщо я число ділю на таке саме число, наприклад, п'ять розділити на п'ять або двадцять три розділити на двадцять три, то я отримаю одиницю. А отже, нуль поділити на таке саме число нуль можна отримати одиницю. Зробимо перевірку. Дільник помножимо на частку. Помножимо нуль на один. нуль помножити на один отримуємо нуль, тобто ми отримали ділене. А отже і ця рівність правильна. А хтось скаже, а я кажу, що нуль розділити на нуль буде тринадцять. Теж зробимо перевірку. Я беру дільник і множу його на частку. нуль помножити на тринадцять. нуль помножити на тринадцять отримуємо нуль, тобто ми отримали ділене, а отже і ця рівність правильна. Як ми розуміємо, ми можемо назвати безліч варіантів ділення нуль на нуль. Можна сказати, що у відповіді буде п'ятнадцять, чи мінус десять, чи двадцять вісім, і перевірка буде давати нам правильну рівність. Але у ділення завжди один результат. Згадайте, як ви шість ділите на два, можна отримати лише три. Або п'ятнадцять розділити на три, можна отримати результат лише п'ять. Тому у шкільному курсі ми не розглядаємо такий складний випадок ділення, коли можна отримати безліч різних ситуацій. Ця ситуація потребує подальшого дослідження і тому є предметом дослідження математичного аналізу. Напишіть в коментарях під відео, що пояснити наступним.